Дорогі українці, вітання з Ванкуверу. Сьогодні я в першу чергу хочу звернутися до тих українців, яких війна привела до Канади. Я представляю канадську освітню організацію SOLOWAY Global Education, а також я є викладачем та координатором міжнародних програм Технологічного інституту Британської Колумбії, що знаходиться в місті Ванкувер. В цьому прекрасному місті я живу і працюю вже 18 років і маю понад 30 років досвіду в міжнародній освіті. За останній місяць наша команда провела більше 100 індивідуальних консультацій з українцями, які приїхали по візі CUAET. І я хочу сказати, що я надзвичайно вражена силою, мужністю наших людей, які приїхали буквально з своїми документами, з своїми дітьми для того, щоб почати нове життя в Канаді. Звичайно, що причина, по якій ви всі тут опинилися, не є причиною, по якій ми їхали в свою чергу, четверта хвиля імміграції. І я хочу звернутися до всіх до вас, щоб ви ні в якому разі не перекреслювали те, з чим ви приїхали, те, з чим ви приїхали у своєму і забрали в своєму професійному рюкзачку. У всіх у вас є чудова освіта, досвід. Можливо, не вистачає англійської, але це просто невеличка перешкода і вимагає часових інвестицій, і все тоді буде добре. Тому моє завдання сьогодні сказати всім вам, що, будь ласка, в першу чергу, якщо недостатньо англійської, не відкладайте це на потім. Починайте вчити інтенсивно, структуровану англійську мову. Там, де ви є, якщо ви не знаєте, де, пропонують хороші програми з хорошими пропозиціями для українців, стипендіями, спеціальними пропозиціями. Звертайтесь до нас, і наші консультанти вам допоможуть. Якщо ви в пошуках того, що ви будете робити далі, як підтвердити диплом, як використати ту базу, яку ви маєте, напрацювали, наші консультанти також допоможуть вам вибрати ваш аутентичний шлях, ваш solo way, професійний, академічний, для того, щоб ви твердо стали на ноги і були корисними суспільству, або були корисні Україні, коли закінчиться війна. Цей досвід, який ви здобудете в Канаді, ви чи ваші діти, він обов'язково стане потрібний. Серед людей, яких ми консультували, були також наші юні українці, старшокласники та їхні батьки. Ті молоді люди, які вже онлайн закінчували школу в Україні, або ті, які тільки встигнули її закінчити і приїхали сюди з українським атестатом, але по всяких різних причинах опинилися в канадських школах. Якщо є на руках атестат, Якщо є бажання навчатися в канадському коледжі чи університеті, скористайтеся тими можливостями, які на сьогодні пропонують канадські коледжі та університети. Я хочу розбити цей міф, що для того, щоб поступити, треба обов'язково закінчувати канадську high school. Це не так. Наші документи про освіту, чи це диплом бакалавра, чи магістра, чи це атестат про середню освіту молодшого спеціаліста після закінчення коледжу, все ви можете використати для продовження свого академічного чи професійного шляху. І навіть попасти в ліцензовані галузі, які вимагають додаткових бар'єрів для того, щоб стати тут адвокатом, медсестрою, вчителювати. Отож, в добру путь, знайте, що ми тут для вас, щоб викристалізувати ваш аутентичний професійний та академічний шлях, ваш Соловей.